Як допомогти собі в кризисних ситуаціях, як владнати негативні емоції? З такими питаннями дуже часто звертаються до мене, як до психолога, психотерапевта, мої клієнти. На даний час ця тема дуже актуальна. І з такими практичними відповідями я зараз підійду, щоб допомогти вам. По-перше, коли починається суперечка, або ви з чимось не згодні, і ви хочете вже якби штурмувати свого співбесідника, тоді перше, що я хочу вас попросити, це зупиніться. Зупиніться і включіть уяву. На своїх консультаціях я дуже часто прошу своїх клієнтів порівнювати себе, тобто включати уяву, і використовую метафоричне уявлення. Коли ви зупинились, уявіть себе в якості стихії чи якогось явища природи. Що це за стихія? Яка вона? Можливо, для цього потрібно буде заплющити навіть очі. Це лісна пожежа, це водоспад, це ураган. Це що? Це може те, що все пошкодить. Тобто від такого явища природи що ж залишиться? Да, від такої кількості води, від такої кількості пожежі, що залишиться навкруг? І якщо ваша уява видала вам цей образ, зупиніться і помовчіть. Або сконцентруйте власну увагу на тому явищі природи, яке найменш руйнівне, яке зовсім не руйнівне. Це може бути, наприклад, ваша увага видала вам струмочок, чи, можливо, вогонь в каміні, це легкий вітерець. З таким підходом тоді можна вступати в діалог, тому що енергія цих стихій може допомогти вам практично і правильно налагодити цей діалог. Емоції ваші будуть подібні тому образу, яка видала вам уява. Другий крок – це дихання, це ритмічне дихання.
Коли ви уявили, другий крок – зробіть вдих на рахунок 4, видих на рахунок 4. Зазвичай я пропоную розтяжку дихання на 8 потім, вдих на 8, видих на 8. І після цього, коли ви сконцентрувались на своїй уяві, ви подихали, після цього можна вже вступати в діалог з тою людиною, з якою ви не співпадаєте в точці зору. Інакше ті емоції, які будуть на поверхні, вони будуть на заваді вашим аргументам, які ви будете доводити вашому партнеру чи вашому опоненту. Тому дуже важливо, щоб ви були цілісні, не використовували тільки емоції або тільки слова, а використовували слова, підкріпляючи їх емоціями. Тобто емоції – це такий, як фоновий атрибут, тихий, спокійний для вираженості ваших слів, речень, аргументів. І тільки тоді ви зможете прийти до конкретного позитивного результату. Важливо прийти не до розрухи, не до розрушення вашого діалогу, не до розрушення через діалог з вашим опонентом чи партнером, а до суспільного об'єднання. Тобто ви приймаєте його точку зору і свою точку зору, але при цьому ви не залишаєтесь зі своїми емоціями і словами в собі, а виражаєте найбільш конструктивно, найбільш плавно, найбільш те, що ви хочете виразити. І це дасть вам можливість спокійно завершити розмову і перейти на новий рівень з вашим партнером чи з вашим співбесідником. А зі своєї сторони я попрошу вас, якщо вам цікавий такий контент, підписатись, можна поставити лайк, і я вам буду дуже вдячна.